Леся Українка, назва вірша «Коли втомлюся життям щоденним». Але це є тільки уривок із вірша, який мені справді дуже подобається. Ви знаєте, що звалося війною? Тоді війною звали братовбійство во ім'я правди, волі, віри, честі, а кроволиття звалося геройством, повинністю громадською уклінність, патріотизмом лютість до чужинців, набожністю запеклість фанатичну, убожеством там звали смерть голодну, багатством награбовані маєтки, любов'ю до людей забаву панську, простотою темноту безпросвітну, ученістю непевне блукання, бездушну помсту звано правосуддям, а самоволю деспотичну правом. Всім гордим, пишним честь була і слава, зневаженим, ображеним погорда. Загинув би, напевно, люд нещасний, якби погасла та маленька іскра любові братньої, що поміж людьми у деяких серцях горіла тихо.